Доброго вам дня, привіт із Бабусяндії. Сьогодні ми з вами знімемо коротеньке відео про те, як займатися з дітьми, коли у вас є 3-4 хвилинки. Отже, у нас є крупи. Ось, і зараз ми будемо визначати їх на дотик, розвивати тактильну пам'ять. Крупи ми їмо, любимо, насолоджуємось з ними, знаємо, що вони дають нам енергію. І зараз перша крупа для Софійки. Отже, моя колежанка пальчиками.
Це вівсянка.
Це вівсянка. Так точно. Так, очки в нас закриті. Будь ласка, це що?
Це рис.
Це рис. Правильно. Так, крупи Софійка знає. Так, тепер спробуємо наступну.
Пшоно.
Пшоно. Воно яке по розміру?
Дуже маленьке, дрібне.
Дуже маленьке, найменше. Правильно, Софія. І наступна.
Це наша улюблена гречка.
Наша улюблена, в якій багато заліза, багато вітамінів групи Б і яка дуже класно впливає на наш шлунково-кишковий тракт. А ось я вам показую монетки. Бачите, вони всі різні по величині. І також ми зараз розвиваємо нашу тактильну пам'ять і тренуємося, і даємо Софії визначати по одній монетці. Отже, починаємо.
Це 5.
Ану, показуй. Так, п'ятірочка. Так, справді, це у нас монета 5 копійок. Ось вона. Справді, по величині Софії.
5 гривень.
5 гривень. Так, <laughs> помилилась. Наступна.
Це 10 гривень.
А як визначила?
По величині.
По величині. Добре, знаємо гроші, в магазин ходимо. А це?
А ось це одиничка.
Одиничка, 1 гривня. Вона найменша, правда? І наступна монетка. Наступна монетка. Так. Ось у нас буде. А ну-ка.
Це 5.
Нумо. 5. Точно, я хотіла обдурити і дала повторну монету в 5 гривень. І вона її визначила. Отже, ці ігри можна проводити, якщо ви маєте 3-4 вільно хвилинки часу, якщо ви маєте таку колежаночку, яка в другому, в четвертому чи в якомусь класі, можете додати ще сюди 50 копійок чи щось інше. Ось, можете проводити ігри на смак, даючи різні продукти, якщо це дитина 5-6 років. Тобто, таким чином ми здружуємо з дітьми, розвиваємо їх і спільно проводимо час. Спасибі за підписочку на канал, за підписку на одноіменну сторіночку. Все це просто було б бажання і час. Дітям це, як, Софія?
Дуже подобається.
Цікаво. Все, спасибі, мирних вам днів, буднів і вихідних.